Богородиця. Найпрекрасніші очі у Богородиці, найніжніші руки у Богородиці, найчистіші думки і діяння у Богородиці, найсильніший дух у Богородиці, найтепліша молитва до Богородиці, єдина на всі віки, що непорочно породила Богородиця, наймужніше серце у Богородиці, найбільша всесвітня душа у Богородиці, найсвятіша і найвеличніша Богородиця, найвища виконана місія у Богородиці, найвища за небеса Богородиця, найшвидше прислухається Господь до Богородиці, найвеличніша розумом Богородиця, найчистіша і найскромніша Богородиця, найкрасивіший одяг у Богородиці, дарувальниця надії обездоленим Богородиця, заступниця і велика мати Богородиця, звеличувальна без початку і кінця Богородиця, наймудріша і найласкавіша Богородиця. Говорить поглядом Богородиця, мати Вседержителя світу Богородиця. Вклонімось іконі Божої Матері пом'якшення злих сердець.